Найкращі страви європейської та середземноморської кухні, риба і м'ясо з печі, а відтепер і бургери від шеф-кухаря. Таке меню для гурманів пропонує ресторан готелю «PANORAMA». Для майстра-шефа кулінарія радше хобі, аніж робота.
Мой стаж э, более двадцати лет в разных ресторанах Европы и Прибалтики. Я приехал из Латвии, из столицы Риги. И вот оказался в ресторане э, «PANORAMA», чтобы осуществлять свои кулинарные фантазии.
Особлива увага до страви із риби, приготовленої у печі «Хоспер». Подають страву з авторським соусом.
Та же вот форель в каждый регион может иметь свои вкусовые э, нюансы и качества. Ну, мы всегда вот стараемся, чтобы было э, блюдо интересное из самых свежих продуктов.
Важливою складовою є сервірування столу.
Очень важно развиваться и воплощать новые тренды, так как кулинария сейчас объединяет очень много разных стилей. При этом очень важно не потерять э, основной вкус э, блюда, э, продукта. Главное – это вкусное, понятное блюдо людям.
Найприскіпливішого відвідувача «Панорами» вразять коктейльна і винна карти ресторану. Підібрати напій допоможе професійний сомельє. Є тут цигарний клуб і кальянний зал.
Хорошая атмосфера, вкусная еда, прекрасный вид на Львов. Это ресторан «PANORAMA». Приходите к нам хорошо провести время.
Тим більше, що з сьомого поверху ресторану відкривається чудова панорама Львова.